Вітаю вас, партнери та колеги! Сьогодні ми поговоримо про найулюбленіше підлогове покриття, і це EVA-пазли. Підлогове модульне покриття пазли – це сучасне рішення для створення комфортної, безпечної і практичної підлоги у житлових та комерційних приміщеннях. Вони являють собою окремі модульні квадрати з вирізами під замкове з'єднання по краях. Завдяки цим замкам елементи легко стикуються між собою, утворюючи єдине монолітне полотно без зазорів. В основному матеріалі лежить ЕВА. Це термопластичний полімер, який поєднує в собі гнучкість та міцність. Він забезпечує покриттю амортизацію, пружність, вологостійкість і довговічність. Покриття представлено в декількох видах, і це класичні EVA-пазли та плюшеві. Класичний варіант має рельєфну або перфоровану поверхню, що забезпечує антиковзний ефект і стійкість до зношування. Він представлений у розмірі 600 на 600 мм, а товщина може бути від 8 до 10 мм. Плюшеві пазли відрізняються наявністю м'якого текстильного шару на поверхні. Це ворс, який створює приємні тактильні відчуття і додає інтер'єру затишку. Особливо гарно він підходить для дитячих кімнат або зон відпочинку. Розміри пазлів у плюшевій версії можуть бути 300 на 300 мм та 600 на 600. Товщина від 10 до 13 мм з урахуванням ворсу. Середня вага одного пазлу від 50 до 250 грамів, залежно від розміру. Класичні EVA-пазли складаються з наступних шарів. І перший – це полімерний шар, який захищає від потертості, дрібних механічних пошкоджень, забезпечує довговічність використання, вологостійкість і стійкість до хімічних речовин. Декоративний шар із принтом високої роздільної здатності, який повністю імітує фактуру природних матеріалів завдяки чіткому та деталізованому зображенню. Основний шар – це термопластичний полімер ЕВА, який складається з двох основних компонентів – етилену та вінілацетату. Завдяки етилену матеріал стає еластичним і гнучким, а вінілацетат робить його стійким до нагрівання і зберігає форму після деформації. До складу також додаються спеціальні компоненти, що створюють всередині матеріалу дрібні повітряні пори. Саме ця пориста структура забезпечує ЕВА хороші теплоізоляційні властивості. Покриття не пропускає холод від підлоги і приємне на дотик, навіть босоніж. У плюшевому варіанті верхній шар – це м'який ворсистий плюш, який робиться з спеціальних поліефірних волокон. Такий матеріал приємний на дотик, добре витримує щоденне навантаження, не зминається і швидко висихає після намокання. Щоб з'єднати плюш з основою ЕВА, використовують технологію ламінування.
На поверхню EVA наноситься спеціальний термопластичний клей, потім під тиском, а іноді з невеличким нагріванням, обидва ці шари спресовуються. В результаті виходить міцне і надійне з'єднання, яке не розшаровується і зберігає свої властивості навіть при активному використанні. Матеріал EVA має стійкість до температур від мінус 50 до плюс 70 градусів, не деформується при контакті з теплими підлогами та радіаторами. Покриття не поглинає вологу, не набухає і не сприяє розмноженню мікроорганізмів, що дозволяє використовувати його навіть у приміщенні з підвищеною вологістю, кухнях, санвузлах, дитячих ігрових зонах чи спортивних куточках. Покриття відрізняється хімічною стійкістю. Вони не бояться контакту з побутовою хімією, розчинами мила, тому їх легко очищувати без ризику пошкодити поверхню. Також вони мають антистатичні властивості. Матеріал не накопичує електричний заряд і не притягує пил, тому є безпечним для використання у побуті. Властивості та переваги матеріалу. М'якість та пружність. Основний матеріал EVA має високу пружність і м'якість. Завдяки цьому навіть при стандартній товщині покриття забезпечується високий рівень амортизації, що є дуже важливим для дитячих кімнат. На плюшевих пазлах верхній шар створює приємні тактильні відчуття та забезпечує комфорт при ходьбі босоніж. Це робить його ідеальним вибором для використання у холодних приміщеннях. Теплоізоляційні властивості. Матеріал EVA ефективно утримує тепло, що робить пазли чудовим вибором для підлогових покриттів у приміщеннях, де важливо зберігати комфортну температуру. А також вони сприяють збереженню енергії, знижуючи витрати на опалення. Звукоізоляція. Пазли мають високі звукоізоляційні властивості. Це допомагає знизити рівень шуму у приміщенні, створюючи тихішу та спокійнішу атмосферу. Пазли мають різні варіанти стикування. Це дозволяє легко комбінувати різні кольори, створюючи унікальні та оригінальні композиції. Простота монтажу. Пазли легко складаються завдяки замковому з'єднанню, яке забезпечить надійне зчеплення між окремими елементами. Це дозволяє швидко створити підлогове покриття будь-якої форми та розміру, без необхідності у використанні додаткових інструментів чи спеціальних навичок. Монтаж пазлів виконується самостійно, а за допомогою ножиць або монтажного ножу можна змінити їх розмір. Ще одним плюсом є те, що їх можна використовувати як одне суцільне покриття або ж локальне, бо з кожним пазлом йде в комплекті закритий замок. Для пазлів 60 на 60 це 2 закриті замки, для пазлів 30 на 30 – 1. Легкість у догляді.
Пазли дуже прості в обслуговуванні, їх можна легко мити водою з милом. Це спрощує підтримання чистоти. Після миття вони швидко сохнуть, що робить їх ідеальним для регулярного використання. Швидка реновація. При необхідності можна замінити одну одиничку замість того, щоб розбирати повністю усе покриття. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Щоб розрахувати необхідну кількість матеріалу, потрібно визначити площу приміщення, перемноживши довжину на ширину підлоги у метрах. Отриманий результат ділиться на площу одного модулю. Наприклад, для модулю 60 на 60 це 0,36 метрів квадратних. До отриманого результату варто додати запас 5-10% для підрізання або заміни окремих елементів у майбутньому. Рекомендації для монтажу. Одна з основних переваг м'якої підлоги пазлів – відсутність необхідної спеціальної підготовки поверхні. Підготовка поверхні. Переконайтеся, що поверхня, на яку будуть укладатися пазли, чиста і суха. Видаліть будь-які гострі об'єкти або перешкоди. Розпочніть укладання з одного краю приміщення, яку потрібно покрити. Розкладіть пазли спочатку, розміщуючи краєві пазли для визначення контуру області. Перед укладанням пазлів їх слід відсортувати за малюнком і встановлювати всі елементи в одному напрямку. Це дозволить покриттю виглядати більш цілісним та акуратним. З'єднувати пазли слід за допомогою замків, які на краях кожної плитки. Переконайтеся, що пазли щільно з'єднані. Якщо потрібно зафіксувати покриття, використовуйте двосторонній скотч або клей. Пазли також можна обрізати монтажним ножем або ножицями за потреби, щоб вписати їх у приміщення чи ділянку. При бажанні покриття можна легко розібрати, перемістити або зберігати компактно. Це робить його універсальним рішенням як для тимчасового, так і для постійного використання. Догляд за покриттям простий. Пазли можна легко мити вологою ганчіркою, м'якою губкою або звичайним мильним розчином без абразивних засобів. Після очищення матеріал дуже швидко висихає, не втрачаючи пружності та кольору. Для очищення плюшевих пазлів можна сміливо використовувати пилосос навіть на середніх та високих потужностях та вологу серветку. Якщо забруднення значне, можна промити поверхню під теплою водою з використанням мийного засобу. Ворс не зминається навіть при багаторазовому прибиранні. Висновок. Підлогові EVA-пазли поєднують у собі ключові переваги сучасного підлогового покриття. Це м'якість, еластичність, довговічність, легкість у монтажі та догляді. Вони не лише забезпечують комфорт і тепло, але й значно спрощують процес оновлення інтер'єру. Завдяки зміні конструкції, різноманіттю дизайнів та можливості багаторазового використання, це покриття є універсальним рішенням для дому, дитячих садків, спортивних і навчальних закладів, виставок та офісних просторів. Саме це робить EVA-пазли конкурентною альтернативою традиційним покриттям, доступною, практичною та технологічно сучасною.